Якщо в німецькому реченні є додаткові обставини, використовуйте правило те-ка-мо-ло. Ми, як і зазвичай, починаємо речення з підмета і присудка. Якщо в нас є додаткові обставини, далі йде темпораль, час, потім каузаль, причина, потім модаль, дія або спосіб дії, і на останньому місці ло, локаль, обставина місця. Наприклад, Ich fahre morgen wegen der Arbeit mit dem Auto in die Stadt. Я їду завтра через роботу на машині в місто. Спочатку ми, як і зазвичай, поставили підмет і присудок, а потім пішло правило те-ка-мо-ло, коли morgen, чому wegen der Arbeit, як mit dem Auto, куди або де in die Stadt, в місто. Використовуй правило те-ка-мо-ло і не бійся будувати німецькі речення. А якщо складно, запам'ятай головне: спочатку час, а потім місце. Переходь у безкоштовний телеграм-канал у шапці профіля і розширюй свої знання у цій та інших темах.